Друзі, всім привіт! Я в Штатах живу вже 3 місяці і хотіла б поділитися з вами проблемами, з якими стикаються люди, коли переїжджають сюди. На цю тему в мене вже є коротке відео, воно на моєму YouTube-каналі. Хто ще не подивився, обов'язково зробіть це, підпишіться на канал. І зараз я хотіла б зробити довгу версію цього відео, я думаю, що воно може бути дійсно корисним для когось. Хтось, ймовірно, заздалегідь готувався до переїзду і розуміє, чого тут можна очікувати. Але багато людей змушені були через війну переїхати в Європу, в Канаду чи в Сполучені Штати Америки. І це вже зовсім інша справа. Люди не планували, можливо, ніколи свого переїзду, тимчасового чи постійного, але довелося. До речі, такого потоку мігрантів Америка не бачила вже давно. Лише по програмі United for Ukraine сюди переїхало понад 200 тисяч українців. А в західній пресі прогнозується ще й новий потік українських біженців через холодну зиму і удари російських окупантів по об'єктам енергетичної інфраструктури в Україні. А з 21 листопада в Штатах запровадили ще й нову дуже важливу пільгу для українців. Тепер тут можна влаштуватися на роботу, не чекаючи на дозвільні документи. Раніше з цим дійсно була велика проблема, оскільки люди приїжджали, вони подавали певні запити і чекали на відповідні документи по 2, 3, а то і 6 місяців, а іноді за це платили по $400. Тепер, коли ти приїжджаєш, можна автоматично знаходити роботу, і з цим набагато простіше. І, ймовірно, це теж спровокує велику кількість людей, які захочуть приїхати саме в Америку, а не в Канаду. Бо в Канаді от цей процес був автоматичний, ти приїжджаєш і на кордоні тобі вже одразу дають можливість влаштовуватись на роботу. А тут в Америці треба було чекати. Тепер вже не треба, з цим простіше, і я думаю, що ще українці схочуть їхати через це саме в Сполучені Штати Америки. Дуже цікаво слухати, як тут складається життя в наших українців. Скажу так, що ті, хто переїхав ще до війни і планував облаштуватися саме тут, в них склалося все більш-менш так, як вони хотіли. Хтось вже взяв будинок в іпотеку, хтось знайшов роботу своєї мрії, хтось купив автівку, у когось вже є діти, і він точно не планує переїжджати назад до України. Ну а ті, хто приїхав в Америку через війну, багато українців, вони хочуть повернутися додому і зроблять це тоді, коли буде набагато безпечніше. Ну, а цю можливість використовують для того, аби підтягнути трохи мову, підзаробити гроші і допомогти близьким, ну і побачити Сполучені Штати, само собою. Давайте будемо відвертими, багато хто ідеалізує життя в Європі, в Канаді чи в Сполучених Штатах. Дійсно, тут є тепло, тут є енергетика, тут не стріляють, не літають ракети. Але є інші проблеми, з якими стикаються люди по приїзду сюди, і про них я б хотіла поговорити. І перша проблема, на мій погляд, це рівень очікувань. Може здаватися, що переїхавши в іншу країну, можна автоматично вирішити всі свої проблеми. Знайти роботу, купити будинок, знайти нових друзів, родину побудувати, але це не так.
Тут треба дуже плідно працювати, мати витримку і терпіння, а ще мати бажано план, чіткий план, чого ви хочете тут досягти. Ви – це ви, і всі ваші проблеми, вони будуть в вашій голові, вони будуть разом з вами. Ваше нове оточення, середовище навряд чи їх вирішить автоматично. Потрібен лише час, коли вдасться трохи облаштуватися, і тоді вже стане простіше. Головне, повторюю ще раз, знати конкретно, чого ви хочете. Ще одна проблема – це стрес. Як кажуть самі психологи, що стрес – це нормальна реакція людини на виклики. Проте стрес, з яким стикається іммігрант, він набагато жорсткіший, складніший, аніж той, з яким ти стикаєшся в побуті під час роботи чи навчання, коли щось не виходить. Скажу вам чесно, без ілюзій, тут у вас обов'язково виникнуть труднощі з пошуком роботи, з адаптацією, з орендою житла, яке ще спробуй знайти, якщо не маєш кредитної історії, з відкриттям рахунків, отриманням страховки чи виживанням у новому середовищі. Іноді людина може навіть закриватися в собі, і тоді стрес переходить в депресію, а з депресії тоді вже не так просто вийти. Особливо, якщо ти тут один і немає ні близьких, ні друзів, ні родини. Але є ті, які переїзд сприймають набагато простіше, все навпаки, особливо коли є якась фінансова подушка на певний час, або коли з тобою їде рідня, є рідні, і це набагато простіше морально. Коротше кажучи, все залежить від ситуації і все залежить від кожного з нас. Далі соціальна інтеграція і мова. Давайте будемо об'єктивними, якщо ти не знаєш мови, буде набагато складніше жити повноцінним, нормальним життям в іншій країні. І через це люди, які не знають англійської, часто кооперуються з іншими українцями для того, аби говорити рідною мовою. Але у свій час це є своєрідною пасткою, оскільки таким чином ти відтерміновуєш нормальну адаптацію і нормальне життя в іншій країні. Звичайно, є ті, хто їдуть на Брайтон-Біч у Нью-Йорку і живуть там роками, спілкуючись рідною мовою. Але є в мене ще один приклад, коли я ходила в коледж, в моїй групі було дуже багато мексиканців, які живуть в Сполучених Штатах Америки більше 20 років. І я була здивована, що, проживши стільки часу в Америці, вони так слабо знають англійську мову. А вся справа в тому, що коли вони переїжджали, і швидше за все нелегально, влаштовувалися в компанії до мексиканців, в клінінгові компанії, перукарями чи мили посуд в кав'ярнях. В них не було змоги вчити англійську, не було часу, як вони пояснюють. Потім з'являлися в них родини, було турботне життя. І от одна мексиканка, яка вже тут більше 20 років проживає в Америці, лише зараз вирішила почати будувати свою кар'єру, бо вже має трьох відносно дорослих дітей і каже, в неї з'явився час на те, аби вчити англійську, і в майбутньому вона хоче стати медсестрою. Для цього їй ще треба вступити в коледж. І таке трапляється. До речі, іноді таке трапляється і з нашими українцями теж. Я знаю, що іноді перед тим, як їхати в Канаду чи в Сполучені Штати, люди думають про те, що Та я там вже почну вчити мову, там середовище, там почну говорити з американцями, діло піде швидше. Але насправді ні, якщо є змога вчити заздалегідь англійську, то це треба робити негайно, оскільки американці говорять дуже швидко і перепитувати в них по тисячі раз, повірте, вам не захочеться. І коли ви почуєте ось цю кількість англійської мови, ви почнете засмучуватись, що ви не все розумієте, що ви не все можете спитати. І тому варто бути максимально підготовленим і вчити по можливості кожну хвилину, слухати відео, читати книги, розмовляти навіть з батьками, якщо є така можливість, якщо вони знають англійську, знаходити будь-які способи для того, аби підтягувати мову. Якщо ви їдете в Америку з, приміром, хоча б середнім знанням англійської, тоді вам буде простіше знайти гідну роботу. Але про роботу я розкажу трішки пізніше. І ще одна проблема – це відсутність друзів чи відчуття самотності. Скажу відверто, в Америці дуже непросто товаришувати з американцями. Ну ви уявіть, ви тільки-но приїхали, у вас купа проблем і величезна низка викликів. І повірте, вас американець не зрозуміє. Та вас ніхто не зрозуміє, допоки не пройде той шлях, який пройшли ви. Я спілкувалася з величезною кількістю людей тут і можу сказати, що з іммігрантами мені було набагато простіше спілкуватися. І я не кажу про україномовних чи російськомовних іммігрантів, я кажу про різних, і про європейців, і про азіатів, які приїхали певний час назад, які вже тут змогли облаштуватися, побудувати свою кар'єру і відчувають себе комфортно. І я знаю, що вони мене розуміють, я знаю, що вони так само пройшли через ці всі випробовування, через які доводиться проходити мені чи іншим людям, які тимчасово чи постійно проживають в Америці. І ще один момент: чим старшими ви є, тим складніше буде знайти нових друзів. Відверто скажу, швидше за все, ваші справжні друзі, вони залишаться в минулому житті. Наступна проблема – це складнощі з роботою. Давайте так, в Америці ще треба постаратися, аби не знайти роботи. Тут її дійсно багато, особливо низькокваліфікованої, moving, cleaning і так далі. Але це не проста робота і зарплата там відповідна, тому перед тим, як їхати, бажано мати план, чим би ви хотіли займатися. Вам дуже може спростити життя, якщо ви айтішник, або ви перукар, або вмієте класно робити манікюр, або хоча б електрик. Але якщо ні, тоді тут набагато складніше. От я, наприклад, журналіст, і для того, аби мені працювати тут за фахом, треба не просто знати дуже класну англійську мову, але ще й вміти цікаво писати англійською і говорити бажано без акценту. Але все-таки люди, українці, які тут живуть протягом тривалого часу, вони знайшли вихід, і класний вихід – це відкрити власний бізнес. Де взяти початковий капітал, я гадки не маю, це не моя тема, я не досліджувала. Однак люди фактично з нуля ставали дуже успішними. У когось мувінгова компанія, у когось туристичне агентство, у когось бізнес у сфері нерухомості.
Це ще раз доводить, що абсолютно все можливо. Головне – величезне бажання, головне – мати план і відчувати, що у вас є енергія втілити ваші задуми в життя. Ну і останнє, і найскладніше – це туга за батьківщиною. Особливо в цей непростий період життя для нашої країни. Коли читаєш новини про обстріли і про нові атаки, то тут все це сприймається набагато гостріше. Я знаю це по собі. Одразу паніка і відчуття безпорадності. Дуже складно зрозуміти іноді масштаби тієї чи іншої атаки, будучи в безпеці. Давайте чесно, тут за кордоном ти відвикаєш від повітряних тривог, від звуків ракети над головою, від вибухів, і тому кожне сповіщення про це наводить величезний жах. Ще я знаю, що багатьох, хто зараз в Україні, деколи дратують надмірні переживання тих, хто за кордоном. Але дійсність тут сприймається у декілька разів гостріше, аніж там. Особливо, коли в Україні лишилися твої рідні та друзі, їм доводиться витрачати свої сили і енергію на те, аби заспокоювати тих, хто за кордоном. І ще я знаю, що багатьох людей, які виїхали з України, їх супроводжує відчуття провини, чому я в безпеці, зі мною все гаразд, а інші вони лишилися там, вони захищають нашу державу, вони розвивають, попри все, економіку України, а я тут. Тому перед тим, як їхати, дуже важливо поговорити з самим собою, пояснити, чому вам все-таки треба виїхати, а не лишитися в державі. І вже потім, коли ви зважитесь на цей крок і переїдете, щоб ви вже потім не поверталися до цього питання. Друзі, на цьому у мене поки все. Я сподіваюся, що для когось це відео буде корисним. Обов'язково лишайте ваші коментарі, ваші відгуки, напишіть, з чим ви погоджуєтесь, з чим ви не погоджуєтесь, де ви зараз перебуваєте в Україні чи в іншій країні світу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, і ми побачимось вже наступного разу в іншому ролику.